Відеоогляд мікс дитячого одягу Lupilu. Одяг всесезон. Спортивні штанішки трьохниточка, в них дуже класна зручна резиночка з карманчиками. Такий натуральний котон, простенькі. Такий також костюмчик трьохниточка. Костюмчик трьохниточка. Світшотик трьохниточка, ззаду на кнопочках. Футболочка, легесенькі лосинки. Така легесенька кофтинка в рубчик 134, 140. Спортивні дитячі штанішки 122, 128 трьохниточка. Футболочка 134, 140, легесенькі джинсики, котон такі 146, 98, 104, регланчик 122, 128, 134, 140, такий комбінезончик з шортиками 146, 152, шортики 134, 140, 146, 152, трикотажна легесенька кофтинка 134, 140, такі легесенькі, трішки тягнуться мікровельветик штанішки, висока посадочка, зручна резиночка 146, 152, спортивні штанці 2-4, трьохниточка також, легесенькі шортики 158, 164, 146, 152, 122, 128 худі, трьохниточка, спортивні штанішки 2-4, такі спортивні 134, 140, також трьохниточка натуральна, футболочки 146, 152, 2-4, також спортивні штанішки, трьохниточка натуральна, 122, 128 футболочка, такий світшотик трьохниточка, 146, 152. Це ось така йде піжамка, світшотик 4-6, легесенька така кофточка, тканинка така ніби вафельна, 134, 140, набір футболочок 134, 140, лосинки 110, 116, 158 такий йде світшотик, 158 такий світшотик. Тонесенькі лосинки 98, 104. Світшотик такий іде на 122, 128. Піжамка 134, 140. Світшотик 122, 128. Купальничок, такі трусики для плавання. Легесенькі джинси котон 152. Футболочки 146, 152. Спортивний костюмчик, такий трьохниточка 158, 164. Худі з капюшончиком та штанішки. 146, 128, 140, 3, 4, 134, 140 світшотик, 9, 10 джинсики, лосинки, малючок, футболочки 110, 116, шорти 158, 164, 134, 140 шортики, 110, 116, 122, 128, 146, 152. Така легесенька в рубчик 146, 152, 158, 164, також такі широкі крізь штанішки мікровільвет, 134, 140 лосині, 158, 164 набір футболочок, також футболочки 134, 140. Тут іде у нас білизна, маєчка, боксерочки 122, 128, 146, 152, це йдуть дві маєчки набір. Такий набір маєчка та трусики. Піжамка 122, 128. Це йде такий костюмчик на малючка. Тут йде набір футболочок 134, 140. Ось такий набір маєчок іде на тоненькій бретелі 158, 164. Такі купальнички 146, 152, 158, 164. Також набір білизни 98, 104, трусики, маєчка. Ось такий він. Так, трусики 134, 140, 134, 140.
Піжамка 134, 140, 110, 116, піжамка 122, 128, 98, 104, 122, 128 піжамка, шкарпеточки. Така легесенький велюрчик 98, 104, 98, 104, також така 110, 116 велюрчик, 134, 140, такий костюмчик 74, 70, теплесенький такий пледик малючка, кофтинка 146, 152, сукня 98, 104, лосинки 146, 152, 134, 140.